Слава Україні! Як на мене, хороший влог повинен починатися з відлипання від гаджетів. Тому спершу прогулянка, а тоді розмова про книжки. Бувайте! Ну що ж, я вже трошки змерзла і гріюся, тож поговоримо про улюблене за рік. У підсумках 2021 року я розповідала, що чим більше читаєш, особливо якщо ви вибираєте книжки так прискіпливо, як я, тим більше улюбленого виходить у підсумку. І я все ще погоджуюся з цією думкою, але у підсумках 2022 року хочеться говорити менше, але говорити про важливе. Тому книжки буде всього три. Роман The Lathe of Heaven Урсули Ле Гуїн розповідає про Джорджа Ора, сни якого стають реальністю. Але він не має ніякого контролю над тим, які сни це будуть та як саме вони втіляться в життя. Ор відчуває неймовірну безпорадність, а психіатр, який береться за випадок Ора, починає використовувати його вміння у власних цілях. І все ж у хаосі все нових і нових катастроф, спричинених його снами, Ору вдається віднайти рідну душу і вберегти хитку рівновагу світобудови. І обидві ці мети однаково важливі. Роман Quality Land Марка Уве Клінга. Його головний герой – оператор невеличкого пресу із пакетування металобрухту, призначення якого – утилізація роботів. Ця книжка смішна. І водночас вона так точно докручує реальність постійного споживання і людські страхи перед штучним інтелектом, що перестає здаватися вигадкою. А ще це приклад якісного перекладу з німецької на англійську. Повість The Necessity of Stars і Кетрін Тоблер. Її головна героїня Бреон, 63-річна працівниця ООН, до якої нікому немає діла. Бреон має дуже ненадійну пам'ять і проходить час, перш ніж вона запам'ятовує, що стала учасницею першого контакту. Повість прекрасна тим, як нам подається вже не нова історія, і як разом із Бреон ми намагаємося збагнути, що ж змінилося у її невеличкому світі. Про всі ці книжки я розповідала в окремих відео, посилання на які я залишу внизу. Відзнялася. Хочу ще додати до читацьких підсумків. Прочитала цього року чимало повістей, і деякі з них особливо врізалися у пам'ять. Тож наступного року хочу звернути більше уваги на цей формат.
Ялинонька. Зараз покажу вам деталі. Сподіваюся, ялинка вам сподобалася. Перш ніж рухатися далі, запрошую вас заглянути в опис відео, де є реквізити ініціативи «Читаю для ЗСУ». Дякую, якщо ви заглянули, і також дякую моїм патронам, які підтримують створення контенту на цьому каналі. Щодо читацьких планів на наступний рік, то, по-перше, я б хотіла спробувати прочитати The Calculating Stars Мері Робінет Коваль. Мені дуже подобається її оповідання The Lady Astronaut of Mars у цьому ж всесвіті, тож, можливо, і романи теж сподобаються. По-друге, в планах почитати ще дещо від Урсули Ле Гуїн. Скоріше все, це буде The Talon та Чарівник Земномор'я. І по-третє, спробувати щось від австралійського фантаста Грега Егана. Мабуть, це буде Diaspora або Зендегі. Колись пробувала читати його старішу книгу The Permutation City, але в якийсь момент втратила інтерес. Проте автор має бути цікавий. Що може бути новорічнішим за продаж стартапа? The Love Makers – це філософський трилер ірландської письменниці Африк Кемпбелл. Головна героїня книги – співвласниця стартапу у сфері штучного інтелекту. Двоє інших партнерів готові продати компанію, але вона сумнівається. Книжка вийшла у британському видавництві Goldsmiths Press, яке прагне видавати роботи на перетині академічних, художніх та активістських текстів. Їхні видання не дешеві, але мені пощастило знайти цю книжку на барахолці. Одна половина The Love Makers – це, власне, сам художній твір, а інша – есе на тему штучного інтелекту від вчених та оглядачів, які працюють з цією темою. Ще поки не дочитала її, але чимало деталей подобаються.
У цьому влозі було багато веселих речей, але ми усі розуміємо, який зараз час, і що всі вони були можливі тільки завдяки нашим захисникам, захисницям, волонтерам і всім, хто працює на перемогу. Рік закінчується. Бажаю нам усім перемоги над загарбниками. Не хворійте, любіть!